Ця медитація створена для того, щоб допомогти тобі повернутися в стан внутрішньої тиші, м'якості та рівноваги. Вона спрямована на заспокоєння нервової системи, зниження напруги, відновлення емоційного балансу та повернення відчуття опори всередині себе. Прослуховуй цю практику, коли відчуваєш втому, тривогу, перевантаження думками або коли хочеш повернути собі м'якість і спокій. Отже, знайди зручне положення, сядь або ляж так, як хоче твоє тіло. Можеш накритися пледом, запалити свічку або взяти в руки улюблений предмет. Усе, що допоможе відчути безпеку. І закрий очі. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних, повільних видихів. З кожним видихом намагайся відпустити напругу. Відчуй, як розслабляється твоє обличчя, щелепи, потилиця. Розслаб плечі, відпусти всю напругу. Відчуй, як теплішають руки, як м'яко лежать ноги. Усе твоє тіло безпечно і м'яко відпочиває. Ти в безпеці. Тут і зараз, у моменті з собою. Зверни увагу на те, як ти почуваєшся зараз, фізично і морально. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і видихни через рот.
І дозволь собі ще більше розслабитися, коли ти повністю видихаєш. На видиху дозволь повітрю забрати будь-яку напругу з твого тіла. І продовжуй дихати повільно і м'яко, занурюючись у приємне розслаблення. Зверни увагу на ділянки тіла, де воно напружене найбільше. Зосередь свою увагу на одній із цих зон по черзі. Коли ти дихаєш, уяви, що ця частина твого тіла, вона стає трохи більш розслабленою, ніж раніше. З кожним видихом ця частина твого тіла стає трохи більш розслабленою. Відчуй це розслаблення, таке м'яке і ніжне, спокійне, вільне. Дозволь цьому відчуттю розслаблення зростати. Продовжуй дихати повільно і м'яко. А тепер почни створювати в розумі картину. Уяви собі місце, де ти почуваєшся абсолютно невимушено, легко, спокійно. Це може бути улюблене місце, де ти вже коли-небудь був, або місце, яке ти бачив. І це може бути повністю вигадане місце. Тобі вирішувати. Важливо, щоб це місце, де ти почуваєшся щасливим і спокійним, воно повністю розкривало ці відчуття. Створюй у розумі деталі цього місця. Візуалізуй пам'ятки, звуки і запахи.
Уяви, як ти себе почуваєш фізично. Чи почуваєшся комфортно, насолоджуючись приємною температурою, насолоджуючись спокоєм і розслабленням? А можливо, ти насолоджуєшся цікавими заняттями, у яких береш участь у цьому місці. Насолоджуйся тим, як ти почуваєшся в цьому безпечному місці. Спокійно і безпечно, у мирі з собою. Прийшов час повернутися у зовнішній світ, знаючи, що ти можеш повернутися сюди у своїй уяві у будь-який час, щоб розслабитися, відчути себе спокійним, розслабленим, а також почуватися комфортно і безпечно. Візьми з собою почуття прийняття себе в зовнішній світ. Зберігай почуття впевненості в собі. Зберігай це почуття, коли повернешся до свого дня. За мить я рахуватиму до трьох. І коли я скажу три, ти почуватимешся бадьорим, розбудженим і добре відпочившим. Один. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Два. Зроби ще один глибокий вдих і видихни. Три. Ти почуваєшся бадьорим, впевненим і свіжим. Відкрий очі.
І я дякую, що ти був тут разом зі мною, що приділив собі час. Гарного дня і гарного настрою. Обіймаю.